Привіт, фермери! У сьогоднішньому відео я поділюся з вами найкращими породами курей-несучок, які можуть давати до 364 яєць за рік. Кожна порода має свої унікальні переваги – від продуктивності до витривалості, що робить їх справжнім скарбом для будь-якого господарства. Упродовж кількох хвилин ви отримаєте ультимативний гід із вибору найкращих несучок саме під ваші потреби – від домашнього подвір'я до великої ферми. Щодня мільярди курей по всьому світі несуть яйця. За рік вони несуть 1 трильйон 720 мільйонів яєць. Хайсекс Браун – нідерландська порода, яка дає до 315 яєць на рік, вагою близько 70 грамів. Це спокійні птиці, що досягають статевої зрілості за 122 дні та споживають до 120 грамів корму на день. Тримати цих курей варто не більше 2 років, адже надалі продуктивність знижується. Іза Браун – ще одна порода, виведена в Нідерландах. Птиця проста в догляді, не потребує багато простору та легко акліматизується. Споживає 110 грамів корму на добу. Статева зрілість досягається за 150 днів. За рік несуть близько 320 яєць вагою 58-64 грамів кожне. Домінант – порода курей-несучок, виведена в Чехії, яка показує високу продуктивність протягом 3-4 років. За рік можна отримати до 320 яєць вагою 70 грамів. Курка споживає до 150 грамів корму в день та досягає статевої зрілості за 150 днів. Бованс золота лінія – крос, який демонструє високу продуктивність та міцний імунітет до хвороб. Одна курка дає до 332 яєць на рік, вагою 63-67 грамів. Порода невибаглива до кормів, споживає 114 грамів корму на день та швидко адаптується до утримання в клітці. Середній вік досягнення статевої зрілості 143-145 днів. Використовується як для отримання яєць, так і м'яса. Декалб білий – нідерландська порода. Кури мають білий або коричневий окрас та відрізняються спокійним, але чутливим до стресів характером. Споживають 110 грамів корму на день, досягають статевої зрілості за 150 днів. Несучість становить 330 яєць, вагою 60-64 грами.
Хайлайн – кури-несучки американського походження. Протягом усього життя показують хорошу продуктивність – до 340 яєць на рік. Вага одного яйця – близько 65 грамів. Порода контактна та спокійна, споживає 110 грамів корму в день і досягає статевої зрілості за 180 днів. Перед тим, як ми перейдемо до трійки найкращих порід, нагадаю вам, на каналі є відео про корову-рекордсменку, яка народила 35 телят. Обов'язково подивіться його після цього ролика, посилання є в описі. А тепер, увага! Ми підійшли до трійки справжніх чемпіонів серед курей-несучок. Їхні результати вас здивують. Особливо перше місце. Абсолютна чемпіонка серед курей-несучок. Коралнік – гібрид німецької селекції, який залишається продуктивним до 3 років. За рік можна отримати до 350 яєць вагою 60-70 грамів. Курка споживає 100 грамів корму в день, відрізняється спокійним характером і швидко досягає статевої зрілості за 136 днів. Через білий окрас з чорними плямами цю породу називають далматинцями. Леггорн – білий, італійська порода, яка показує найвищу продуктивність на першому році життя – до 360 яєць. Вага яйця – 58-60 грамів. Кури легко пристосовуються до клімату, споживають 105-110 грамів корму в день. Вони досить рухливі, тому потребують просторого курника з вигулом. Середній вік досягнення статевої зрілості 148-152 дні. Абсолютна чемпіонка серед курей-несучок. Браун Нік – це комерційний крос-несучка, розроблений німецькою компанією ANN International. Порода Браун Нік зафіксована в 1965 році. Генетикам знадобилося 10 років, щоб отримати курей з високими показниками продуктивності. Порода з найвищою продуктивністю серед усіх – до 468 яєць на рік, вагою 75 грамів. Спокійні, прості в догляді кури, які майже не хворіють. Споживають 120 грамів корму на день та стають статевозрілими вже на 150 день. Півень Браун Нік має середню вагу 2,5 кг, а курочки 2 кг. До недоліків породи зараховують непереносимість спеки, а також повну втрату інстинкту насиджування. Для отримання молодняку доводиться користуватися інкубатором. Внаслідок високої несучості яйця втрачають смакові якості.
Кожна порода має свої переваги і недоліки. Тому перед відкриттям яєчного бізнесу дізнайтеся про всі особливості догляду за птицею, вивчіть її продуктивність. Обирайте різні породи, щоб отримати максимальний прибуток. У середньому фермери змінюють стадо кожні 18-24 місяці, щоб підтримувати високу несучість птиці та якість яєць. Якщо ви дізналися щось нове з цього відео, натисніть «Підписатися» і поставте лайк. Також не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступних відео. Дякую за перегляд!